Сторінка двадцять третя. Загадки. Про що ви дізнаєтеся? Що таке загадка? Як навчитися розгадувати загадки? Як створювати загадки? Одним з найулюбленіших жанрів усної народної творчості як у дітей, так і в дорослих є загадки. Цей жанр фольклору виник дуже давно, ще в добу, коли створювали міфи. Тоді вірили в магію слова. Наприклад, за певних умов не можна було називати імена божеств чи духів, щоб вони не з'явилися, почувши своє ім'я. Для цього використовували не ім'я, а опис, скажімо, той, що пускає стріли, Перун, той, що живе в лісі, лісовик. Навіть сьогодні дехто каже не чорт, а той, кого не згадують опівночі. Цікаво, що мисливці на полюванні не називали звірів їхніми іменами, а вживали вигадані назви, щоб у такий спосіб приховати свої наміри, увести в оману духів і приспати пильність звірів. Теорія літератури. Загадка. Загадка – це короткий та дотепний опис людей, тварин, предметів, подій та явищ, які треба розпізнати і відгадати. Щоб знайти відгадку, потрібно вміти зіставляти життєві явища на основі їхньої близькості чи подібності за певними ознаками, рисами або характеристиками. Звідси і назва загадка, що походить від слова гадка, тобто думка, гадати і думати, синоніми. Загадки з одного боку розважають, а з іншого тренують розум і розвивають спостережливість. Ви, напевно, не раз помічали, що одні люди дуже швидко знаходять відгадку, а інші довго думають і можуть взагалі не знайти відповіді. Тому загадка – це ще й своєрідний тест, який визначає, наскільки людина кмітлива, уважна, якою мірою в неї розвинена творча уява. Загадки поділяються на кілька видів: про людей, про природу, про рослин, про тварин. Загадки про людей найчастіше стосуються віку, частини тіла, побуту, діяльності чи знарядь праці. Уранці ходить на чотирьох, удень на двох, а ввечері на трьох. Віконниці то зачиняються, то відчиняються. Не людина, а говорить і співає. То в руки не візьме, по голові його б'є. У загадках про природу треба впізнати якісь явище: сніг, дощ чи завірюху, небесні світила, сонце, місяць, зорі, частину доби, день, ніч, вечір чи ранок. Руками махнув, дерево зігнув, тисяча овець, а між ними один баранець. Прийшла баба, сама чорна і чорний жупан. Заховала тарілочку в сивий туман. Діти найбільше люблять загадки про тварин. У них описано особливості їхньої зовнішності або поведінки. Шерсть м'якенька, а кігті гостренькі. Без дерева, без сокири, а хату будує. Хто двічі родився, у школі не вчився, а години знає.
Загадки про рослин описують їхній вигляд, склад і властивості. Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Без вікон, без дверей повна хата людей. Хто без болю та печалі приводить у сльози. Як бачите, здебільшого за основу загадки взято опис зовнішнього вигляду тварини, рослини чи предмета, або опис дій та властивостей. Описують, як правило, одну чи дві ознаки, але найяскравіші і найприкметніші. Прочитайте загадку. Білий, як сорочка, а пухнастий, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? У цій загадці йдеться про щось біле і пухке. Воно літає та боїться сонця, тобто світла або тепла, спеки. Що може літати білого кольору і розтопитися чи розтанути? Звичайно ж, сніг. Є багато загадок, у яких використано протиставлення. Наприклад, загадка про мороз. Без рук, без олівця, а малює без кінця. А ще багато загадок побудовано на запитаннях. Де є річка без води? Або від чого гуска пливе? Довгі ноги, довгий ніс, по болоту ходить скрізь. Лелека. Ці народні перлини часто використовують у казках. Здебільшого їх загадують королі або багатії, а відгадати має проста людина. Іноді загадки мають відповідь жарт. Наприклад, скільки у великий казан бараболь улізе? Тут можливі дві відповіді. Повен – жодної, бо бараболя не лазить. Окрім фольклорних загадок, бувають і авторські, але про них ви дізнаєтеся в одному з наступних розділів. Українські народні загадки. Природа. Крутиться, вертиться, нікого не боїться. Ходить весь вік, а не чоловік. Місяць бачив, не добачив, а сонце вкрало і не сказало. триста шістдесят п'ять чайок, п'ятдесят два орли, дванадцять голубів, одне яйце знесли. Ой за лісом, за пралісом золота діжа горить, червоне коромисло через ріку повисло. Що у воді родиться, а води боїться. Без рук, без ніг, а ворота відчиняє. На дворі горою, а в хаті водою, яке каміння на дні моря, що сходить без насіння. Рослини. Стоїть, коливається, своєю головою величається, а як торкнешся, то кусається. Стоять коні на припоні, не їдять і не п'ють, а все товщі стають. Біла-біла в лісі стояла, моє тіло рубають, мою кров п'ють. Стоїть Ганна, гарно вбрана, хто розбере, той плакати буде. Сидить красна дівиця в темній темниці, а коси на вулиці. Стоїть стріла серед двора, а в тій стрілі сімсот і дві. Сидить баба на грядках, уся закутана в хустках. На літо вбирається, а на зиму одеж цурається. Стоїть стріла, а круг неї волоса. Без рук, без ніг, а на те не лізе. Тварини. Коло бабусі сидить у кожусі, проти печі гріється.
без водички миється. Ішов дощ, летіли горобці. На яке дерево сіли вони? Крила є, а не літає. Ніг немає, а не доженеш. Купалася, купалася, а сухою зосталася. Чи може страус називати себе птицею? Куди ходить, за собою хату носить. Ніс як у свинки та колючі щетинки. По дорозі стрибає, а у воді плаває. Від чого в качки червоні ноги? Двічі родиться, а раз умирає. Людина. Живе п'ять братів, один від одного більший. Не їсть, не п'є, а ходить і молоточком б'є. Не хавкає, не кусає, а до хати не пускає. Два брати, куди один, туди і другий. Увесь світ одягає, а сам одягу немає. Мовчить, а багатьох людей навчить. Ні вуж, ні гадюка, а смачна штука. Маленький погрібець, повен овець. Мамина дочка, а мені не сестра. Що стоїть посеред Києва? Розвиваємо компетентність. Для передавання прихованого змісту загадки часто вдаються до таких несловесних засобів: інтонація, сила голосу, логічний наголос, темп, пауза, міміка, жести, пози. Згадайте життєву ситуацію, у якій уміння розшифровувати перелічені засоби вам допомогло зрозуміти те, що від вас приховували. До речі, фольклорист Гнат Танцюра записав ці загадки в селі Зятківцях, що на Вінниччині, від баби Явдохи Зуїхи. Вона знала понад тисячу народних пісень, півтори сотні казок і більше шестисот загадок. Якось один чоловік запитав у неї, чи не знає продовження однієї пісні. На що Явдоха лукаво посміхнулася. Кому ж знати, як не мені? Я все життя провела в піснях і біді. Я їх стільки проспіваю, що й на трьох волових шкурах не запишеш.